Привіт! Ви просили якось оптимальний П К для України на сьогодні, і цей випуск саме про таку збірку. І не питайте потім, що краще зібрати не за всі гроші світу. Так ось, до мене звернувся підписник з проханням зібрати П К на подарунок. І не просто подарунок, а подарунок татові. Йому скоро шістдесят, і якраз час обновити П К, щоб йому до сімдесяти вистачило точно. Він любить пограти на старенькому П К у всілякі герої та козаки. Ми теж спробуємо щось з цього запустити, але якщо ти грав в ці ігри, то цілком можливо, що в тебе вже в самого є діти. А допоможе мені сьогодні польський Зеник.
O kurwa!
Ось так він іноді буде дивуватись. І, до речі, ми з ним розіграємо серед підписників ось таку ігрову механічну клавіатурку. Тож дивись відео і матимеш шанс виграти її. Отже, у що крім роботи зможе пограти тато нашого підписника, якщо бюджет до сорока тисяч гривень? І скажу відразу, що я вважаю дану конфігурацію самим ідеальним рішенням за ці гроші. Отже, проц. Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. Це краще, що можна зараз купити не за всі гроші, і в мене є декілька аргументів. Перше, це тупо вбивця мегапопулярного Ryzen п'ять шістсот ікс.
O kurwa!
Чому? Тому що це тупо той же проц, в якого частота на двісті мегагерц нижче, от і все. Все інше однаково, ті ж шість ядер, дванадцять потоків, ті ж тридцять два мегабайти ел три кешу, і головне це відмінна продуктивність в іграх. А якщо розігнати на ті ж двісті мегагерц і вище, то ви самі розумієте. Головне, що в іграх він поступається Ryzen п'ять шістсот ікс лише на два відсотки, якщо обоє в стоці, тобто десь на три кадри, і то за умови, якщо немає упору в відеокарту. Другий аргумент – те, що це повноцінний проц з підтримкою пі сі ай чотири нуль, а це досить важливо, адже будь-яка сучасна відеокарта буде працювати вже швидше в пі сі ай чотири нуль, як і ес ес ді диск, якщо він буде. Ну і саме головне, якщо даний проц поступається іксовому на два відсотки в іграх, то в магазинах він поступається вже на двадцять відсотків в ціні. Уявляєте? Я думаю, вибір очевидний. Йде він, якщо в боксовій версії з кулером, нічого нового, все той же маленький, дрищавенький вітродуйчик, котрого вистачило б на перший час, якщо коштів мінімум. Навіть на термопасті можна зекономити, вона вже є. Але використовувати я такий, звісно, не буду, бо його буде чути, а ще гріючись, як ви знаєте, проц може бустити не на всі свої можливості. Це був би непоганий варіант для чотирьох ядер, але не для нас, тому хай просто буде про запас. Ну і ще один аргумент, але вже для тебе. Якщо ти українець, любиш залізо і П К і досі не підписався на канал... Ой, даремно ти так. Виправляй, щоб український YouTube давав жару, як хімарси окупантам. Підписуйся. Материнка Asus TUF Gaming бі п'ятсот п'ятдесят ем плюс. Це вже, можна сказати, перевірена класика для Ryzen'ів. Лінійка TUF далеко не сама дорога, але й не сама дешева. Є ще там простіший Prime, що теж варіант для нашого проца, але є одне але. Система збирається надовго, як я казав, тому ві рем має бути залізобетонний і холодний. Тут заявлено десять фаз Живлення V R A M процесору, але насправді тут чотири плюс дві фази на подвоювачах. Якщо П К на десять років, то має бути десять фаз. Жарт. Але сюди в будь-якому випадку можна ставити навіть Ryzen дев'ять п'ять тисяч дев'ятсот при бажанні. V R A M витримає навіть такий проц.
O kurwa!
Ну і по дрібницям. Армований P C I слот під відеокарту, два слоти S S D M два, один з яких підтримує P C I чотири нуль, і оперативи можна також додати чотири слоти. Так як і проц, і ця материнка підтримують P C I чотири нуль, як ви розумієте, віддяжки S S D чотири нуль будуть працювати на цій швидкості. От і всі аргументи.
Ти готова? А вона каже: к чему?
Ну як, прийняти на борт проц? От і все. Далі накопичувач. Важливо, щоб це був N V M E накопичувач і бажано на один терабайт, але щоб вліз в бюджет, що поки не потрібно було додавати повільні старі болванки, а користуватись так. З часом можна додати ще один. Barracuda Q п'ять – це ще один S S D N V M E три нуль. І не будьте наївними, всі S S D, цей або Kingston N V один з нижньої цінової планки мають Q L C пам'ять, але, як показує практика, сучасні диски служать доволі довго. Єдине, що я його поставлю не у верхній слот, а у нижній, тому що нижній працює в P C I три нуль, а диск у нас також P C I три нуль, і я не буду займати верхній слот, котрий може в чотири нуль, бо колись власник сюди поставить вже P C I чотири нуль, а нижній три нуль буде просто як додатковий накопичувач. Хоч цей диск і не горячий, та зайвим не буде йому й пластина з термопрокладкою, яку Asus чомусь вирішили зробити на P C I три нуль диск, а не на більш гарячий P C I чотири нуль. Ну окей, оператива. Без зайвого клопоту, стандартні шістнадцять гіг оперативи з X M P профілем на три тисячі шістсот мегагерц, те, що б лікар прописав. Все, що буде потрібно, просто активувати X M P профіль в біосі, щоб запрацювала на цій частоті. І, до речі, саме ця оператива Viper чотири Blackout є найдоступнішою із нормальними стандартними таймінгами із цією частотою. Зараз вони навіть не сильно дорожчі, ніж з частотою три тисячі двісті, якісь там п'ятдесят гривень різниця і буде три тисячі шістсот. Але навіщо потім паритись, щось розганяти, якщо є готові три тисячі шістсот мегагерц? Стандартні на сьогодні. Краще вже їх потім спробувати погнати при бажанні до чотирьох тисяч, кому потрібно. Тому ставлю через один слот і краса. Охолодження не більше, не менше для нашого процесора, скажімо так. Це недорогий охлад від Aerocool Cylon чотири. сто двадцять міліметрів вітродуй, добротний чорний радік і чотири мідні трубки прямого контакту. А саме цікаве, ось такі хитрі замки на кожусі, відкривши які можна зняти все це діло без проблем. Наприклад, для того, щоб почистити вентилятор і радіатор, це просто буде зробити. Але якщо здохне вертушка колись, доведеться шаманити сторонню, вже без кожуха.
Не знаю, хто і як наносить термопасту, а я свою звик ось так, нічого не розтираючи, ставлячи невеликі крапки, а рештки видавляться від прижиму. Єдине, що не зрозуміло, більшість кулерів підходить до рідного бакплейту материнки, а тут вони чомусь вирішили зробити вінти тоншими, і мені довелось зняти рідний металевий і замінити пластиковою фігованою від кулера. Ну окей, головне, є пружини і чудовий прижим. І от що вийшло, виглядає круто, а ще буде ненав'язлива підсвітка. В якості корпусу хотілося щось невеличке і недороге, щоб збірка була компактною. Тому вирішив спробувати щось від два е Gaming. І ви знаєте, за тисячу сімсот з лишнім гривень, якщо чесно, я очікував меншого у всьому. Думав, він буде значно простіший, а тут приємно здивував. По-перше, доволі широкий, щоб влізла башта на проц, повноцінні виходи зверху і ю ес бі три нуль в тому числі. По-друге, три кнопки живлення, перезавантаження і керування підсвіткою. Причому перезавантаження так зроблено, що випадково точно не натиснути. Кнопка маленька і втоплена. А ще тут поролон. Так, поролон, котрий не пропускатиме пил всередину. І досить непогана вентиляція, судячи з решіток. Далі сітка під блок живлення і м'які ніжки за цю ціну. І все розписано навіть українською. Але ще круто те, що він має ось такий хаб. Ой, не те, пардон, ось він. Можна підключити три вентилятори додатково і три входи під підсвітку п'ять вольт. Плюс в комплекті резинки під ес ес ді два і п'ять, стяжки і навіть спікер, що не часто вже зустрічається з корпусами. Але як недолік, вентилятор тільки один. І спереду місце для двох сто двадцятиміліметровок, позаду вже є один з підсвіткою, а наверх стають навіть сто сорокаміліметровки. Але моє серденько справді розтануло, коли я в комплекті знайшов ключик під насадку, під корпусні стійки. От для чого вони потрібні. Пласкогубцями це робити було б не дуже зручно, а зазвичай таке кладуть в комплект до дорожчих корпусів. Ех, приємно. Ну добре, не забуваю заглушечку і, прикрутивши потрібні ніжки під материнку, ставлю її в корпус. І думаю, що час для блоку живлення. Не буду сильно детально зупинятись, мало людей, котрі не чули про Chieftec Proton. Він на шістсот ват. І в його ціновій категорії важкувато знайти щось дійсно нормальне. Багато хто на них збирає, і вони служать надійно, мають захисти і сертифікат вісімдесят плюс бронз. Я вже багато збірок і бачив, і сам робив на такому, і його для нашого заліза з головою. Я покажу, скільки П К споживатиме в повному навантаженні згодом. А те, що провода в блока живлення пласкі, це плюс. Незважаючи на невеликий корпус і багато мілких проводів, вдалося завдяки стяжкам і кріпленням навести лад позаду і під диски ще й лишити місце. Ну і саме цікаве карта R T X тридцять шістдесят. Так вона влізла в бюджет. Конкретно про цю модель розповім трошки пізніше, але ви часто питаєте, чому Nvidia, а не R X від A M D, припустимо. Ну, по-перше, підписник любить більше Nvidia. Плюс до того в українських магазинах конкурент по ціні для R T X тридцять шістдесят саме R X шість шістсот.
Бо шість тисяч шістсот X T вже буде дорожче, але R X шість тисяч шістсот слабша, а в трасуванні променів тим більше. А ще в тридцять шістдесят дванадцять гігабайт відеопам'яті, і повірте, це грає роль. Якщо зараз вісім гіг це здоровий оптимум, якого вже наразі буває впритул, то що буде через років п'ять? Звісно, це запас на майбутнє, на відміну від восьмигігових версій. Але трасування з D L S S справді краще в тридцять шістдесят. Я вже мовчу за робочі задачі, де в основному беруть Nvidia. Сама карта одна з найдешевших на ринку, двохвентиляторна Gigabyte Eagle, що в перекладі Орел, та ще й O C. Бралась в магазині Boxit, зазвичай там трохи дешевше. В описі дам посилання на все залізо зі збірки. Те, що виконання дешеве, відразу відчуваєш, коли береш її в руки, тому що все пластик, і лицьова частина кожуху, і backplate просто для краси. Невеликий по міркам сучасних карт радіатор, але чотири мідні трубки прямого контакту, а також отвір сквозного продуву вверх. Взагалі за її вартість це очікувано, і бралась така карта задля економії і при цьому максимальної продуктивності, тому що тридцять шістдесят далеко не сама гаряча карта. Якщо температуру будуть десь сімдесят п'ять градусів до вісімдесяти, то це буде те, що треба. Задля цікавості я навіть зважив карту шістсот шістдесят сім грам, це вам не два-три кіла, котрим вже й підпірка потрібна, а ця обійдеться без неї. Але є ще один момент. Як бачимо, в мікро ей ті екс корпусі не дуже багато місця знизу, під забір повітря, а в корпусі немає вертушок на вдув. Тому обов'язково дві вертушки на вдув, під карту і над нею. Беру найдешевші вертушки за сімдесят гривень штука, такі модні, жовтенькі і за відгуками непогані. І монтую їх ось так. Але далі буде ще один лайфхак, котрий тебе дійсно здивує. І виходить ось так все красиво. Ну що ж, дивимось на П К у всій красі, знявши плівочку, вмикаю і ось цей звук. І хтось ностальгічно зітхає. Ну а про підсвітку можна сказати дуже просто.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Ну от реально, а мені подобається, як воно горить, особливо підсвітка кулера, не нав'язливо і не дуже яскраво. І все це можна регулювати кнопкою L E D. Якщо її зажати довго, то переключиться на синхронну підсвітку з материнкою або вимкнеться, якщо хаб не під'єднаний до материнки. Ну окей, першим ділом BIOS, і ось тут активую X M P профіль і за компанію Resize Bar вмикаю. Само собою Windows і тепер S S D-шка. Так, доволі непогана швидкість P C I три нуль диска. Далі двадцять п'ять хвилин стрес-тесту на стабільність системи в AIDA шістдесят чотири і паралельно Furmark. Карта максимально показала сімдесят п'ять градусів, а от проц сімдесят два з половиною. Я скажу, що це доволі суровий стрес-тест, адже працює все і наповну, і одночасно. Карта виділяє тепло і проц також. Якщо твій П К показує подібні температури, це добре. І споживає все в такому режимі всього триста ват. А тепер хочеш магії? Дивись сюди уважно. Було два кулери на вдув і один на видув. Я додаю ще один на видув наверх в цьому місці. І через тридцять п'ять хвилин повторного тесту карта вже максимум сімдесят градусів замість сімдесяти п'яти.
А проц шістдесят дев'ять замість сімдесяти двох і п'яти. Я сподіваюсь, натяк зрозумілий. Один додатковий кулер на видув ось тут не дає затримуватись теплому повітрю всередині. І ось тобі порада. два-три кулери на вдув і два на видув, якщо є проблема з температурами. А в нашого, навіть в мікро ей ті екс корпусі із далеко не самою класною по охолодженню картою, немає проблем з температурами. Це ще раз доводить Cinebench ар двадцять, який нехило гріє проц. Якщо наповну працює проц, то тут взагалі шістдесят градусів не набереться. При цьому проц споживає сімдесят шість ват, охолодження без проблем і шуму відводить тепло від нього, і чотири тисячі сто п'ятнадцять балів виходить. В Cinebench ар двадцять три десять тисяч двісті сімдесят вісім.
O kurwa!
Що досить пристойно. До речі, ось стоковий буст нашого проца. Мамка бустить його навіть трішки вище, ніж заявлено. А ось такі бали потужності процу в C P U Z. Ну що ж, головне, заради чого ми тут зібралися, звісно, ігри. І першою хай буде класна гра Metro Exodus. Full H D, екстрим налаштування, ультратрасування і D L S S. І от скажіть, як виходить так, що графіка мені тут подобається значно більше, ніж в тому ж Cyberpunk чи Watch Dogs, а ресурсів П К потрібно менше? От вміють українські розробники зробити видовищну гру, котра йде на таких налаштуваннях з класним F P S. До речі, з приводу R T X, давайте просто порівняємо з і без. Ось з R T X на ультра та D L S S, а ось без, те ж саме місце. Знову з і знову без. І таке враження, що це інша гра, все навколо стало світлішим, але трішки більш пласким, чи як, неначе менше хорору та атмосфери. Не знаю, чому так, але мені здається, що з R T X все більш реалістично виглядає в цілому. А взагалі гра йде суперово, і навіть в два ка можна було б проходити. Граю по часу вже доволі немало, і подивіться на температури. Метро карточки гріє, до речі, добре, але тут сімдесят два градуси, а от проц взагалі п'ятдесят, і бустить до чотирьох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти мегагерц. І ось також для наглядності вивів споживання проца і карти в ватах, кому цікаво. Взагалі з трасуванням і допиленим D L S S все йде і виглядає просто шикарно. Окей, Red Dead Redemption два абсолютно все на ультра виставив і D L S S на якість. На якість означає, що карточка буде намагатись не змінювати картинку за рахунок замилювання деталей. І знаєте, раніше я помічав в цій грі, що D L S S поганило картинку, додавалось мильце. Але зараз технологія нарешті стає все кращою, і я не бачу абсолютно жодного мила тут. От реально шик. І карта розгружена, і я думаю, ви самі все бачите. сімдесят шість і шість кадрів в середньому, а це означає, що грати можна навіть в два ка, що я і роблю. В самій грі я виставив два ка і отримуємо десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кадрів.
Так, дійсно грати можна, хоч і не дістаємо до шістдесяти кадрів, та все ж. Цілком комфортно в такій грі. Якщо перемкнути D L S S на продуктивність, то буде шістдесят-сімдесят кадрів. Хоча, звісно, віддаю перевагу якості, але та картинка реально теж непогана. Watch Dogs Legion, Full H D, Ultra і все, що можна, увімкнено, R T X середній, D L S S на якість. Все йде нормально, дуже плавно, стабільно і тест показує п'ятдесят три кадри. Але от конкретно вже в цій грі з трасуванням променів та D L S S я вже помічаю мило, принаймні на Full H D моніторі. Ну ось, з трасуванням та D L S S і без трасування. Ти, мабуть, не помічаєш, якщо дивишся з телефону, але давай наблизимо ось на це місце, на намальований український тризуб з D L S S і без D L S S. Знову з D L S S та трасуванням і без D L S S.
O kurwa!
Як ти зрозумів, деталізація з D L S S і R T X падає, і картинка милиться. Тому в цій грі я б грав хай без трасування, але і без D L S S. А в такому режимі вона видає шістдесят кадрів, просто відмінно. І дійсно, графіка дуже класна і без трасування тут. Ну що ж, далі давайте трохи швидше. Кіберпанк без трасування та D L S S йде відмінно, без жодних зауважень, зі спокійною лінією frame time на ультрах. шістдесят два кадри в результаті. З D L S S на якість та середнім трасуванням п'ятдесят один кадр. І в самій грі з трасуванням також бачу, що мила помітного немає з D L S S. І якщо D L S S на якість, то йде все пречудово.
Stand here. The sun is down, but I hope you're still up.
It's showtime!
Today's news, Maelstrom has hijacked a transport.
Control Ультра з трасуванням променів та D L S S вісімдесят кадрів. Якщо вимкнути D L S S, то картинка стає трішки чіткіша все ж. Але навіть так, без D L S S і з трасуванням грати можна, хоч буде вже десь п'ятдесят п'ять кадрів. Ну і давайте включимо героїв, в яких я особисто ніколи не грав, але в них, можливо, захоче пограти власник. Ну тут без коментарів. От цікаво порівняти, наскільки сучасне залізо зараз на розслабоні тягне колись важкі ігри, якщо вони старі. Ну чотириста F P S, ну карта процентів тридцять п'ять загружена, а проц взагалі п'ятнадцять. І от, будь ласка, грайте не хочу. Ну а взагалі, що я можу сказати? Зараз ви побачили оптимальну за свої гроші збірку станом на цей час, на осінь двадцять другого року. І навіть в двадцять третьому вона буде актуальною ще й як. Проц Ryzen п'ять шістсот і R T X тридцять шістдесят Просто таки солодка парочка і класне поєднання, от реально класне поєднання. Я думаю, просто шикарний варіант, ціна, результат. І пі сі ай чотири нуль є, і материнка хороша, що дозволить апгрейд, і блок недорогий і нормальний, і пам'ять на три тисячі шістсот, потім можна ще додати дві такі ж при бажанні. Ну і по ціні вийшло все це до сорока тисяч гривень. Так, можна ще дешевше зібрати ігровий ПК на якомусь Ryzen п'ять тисяч п'ятсот або навіть три тисячі шістсот з картою RTX тридцять п'ятдесят, припустимо. Але на секундочку, тут є запас і доволі хороший, і навіть на два ка моніторі, як ви бачили, можна грати. Я задоволений даним ПК і можу радити такий сетапчик, де я купив майже все залізо, а в пацанів з drop.zona. Вони зробили знижку і їм подяка. Хлопці продають готові і протестовані збірки, і в них є навіть подібна збірка. Називається Червонобривець, за мінімальні гроші. Хай там буде трохи інше залізо, без башти, зі штатним кулером, менше пам'яті, інша материнка, можливо блок, але ж тридцять п'ять п'ятсот. І буде все те ж саме по результату в іграх, що й в нас. А взагалі нічого не завадить доплатити за башту замість штатного кулера чи ес ес ді на один терабайт. Чи ще пам'яті додати, і буде пушка. Коротше, пацани перевірені, можете звертатись сміливо. Тому хто не вміє чи не хоче збирати, а хоче готовий ПК, посилання лишу в закріпленому коментарі і в описі. І на все залізо окремо з моєї збірки. Тож, як ви просили, я зробив, на мій погляд, оптимальну збірку для України до сорока тисяч гривень. Але ви просите ще дешевше, тому серія оптимальних збірок продовжиться і наступна буде дешевше. Тож підписуйся. Ну і по розіграшу цієї класної мініатюрної і цвітастої клавіатурки. Дуже просте завдання. Тобі всього-навсього потрібно бути уважним і порахувати, скільки разів за це відео Зеник був здивований ось так.
O kurwa!
І напиши в коментах правильну кількість разів. Також тобі треба бути підписаним на цей канал і мати відкриті підписки, щоб можна було це перевірити. А ще пиши, яке залізо в твого ПК чи ноута, по бажанню. А через два тижні з дня публікації, якраз на честь тридцяти тисяч підписників, я проведу стрім, де ми і поспілкуємось, і визначимо переможця в прямому ефірі. Тож всім дякую і до зустрічі. Ну і слава Україні!